У новому військовому пакеті допомоги Сполучені Штати Америки включили касетні боєприпаси. У своєму зверненні Володимир Зеленський назвав цей пакет вчасним, масштабним та дуже потрібним. З початку повномасштабного вторгнення Росія використовує касетні снаряди на полі бою. Проте раніше Україна на різних рівнях заявляла, що ці боєприпаси є забороненими. І це так і є. Застосування касетних бомб у населених районах вважається тяжким порушенням міжнародного гуманітарного права. А така зброя заборонена Конвенцією про касетні боєприпаси 2008 року. Проте ані Росія, ані Україна, ані США не підписали цю конвенцію. У цьому матеріалі я поясню принципову різницю у підході до використання цієї зброї Росії та України, та як вона безпосередньо може вплинути на перебіг українського наступу. Для початку давайте розберемо, якими можуть бути касетні боєприпаси. Фактично будь-який артилерійський снаряд, авіабомба чи ракета може бути касетною. У них замість одного великого вибухового пристрою розміщують десятки чи сотні менших снарядів. В повітрі цей боєприпас розкривається, і міні-бомби розсіюються на велику площу. Так званою начинкою снаряду можуть бути міни або снаряди різного призначення – протипіхотні, протитанкові, запальні чи хімічні.
Боєприпасами такого типу дуже гарно працювати по скупченням військ або бронетехніці, тому що там все так от зосереджено компактно, відповідно, за один вистріл можна накрити більше цілей. У випадку з американськими DPICM, про передачу яких було заявлено на днях, там цифра заявляється від 100 до 300 метрів діаметр накриття цими боєприпасами.
Американські касетні боєприпаси DPICM – це артилерійські снаряди. The Washington Post пише, що Україні передаватимуть снаряд 155-го калібру. Вони підходять для великої кількості західних гаубиць та артилерійських установок, які від початку повномасштабного вторгнення передали Україні. Цей снаряд летить на відстань до 30 кілометрів та у собі має 88 субелементів. Один із найбільших ризиків цих елементів є те, що не всі з них вибухають. Так, у російських касетних снарядах 30% розкиданих елементів не детонують, таким чином мінуючи цю територію. Це небезпечно для населення після деокупації території. В американських боєприпасів цей показник нижчий і становить близько 2,5%. Тобто близько двох субснарядів із одного пострілу залишаються нерозірваними.
And 105mm artillery rounds.
Використання касетних боєприпасів Росією у цій війні є абсолютно неприйнятним.
Additional munitions for Patriot air defense systems and ammunition for high mobility artillery rocket systems and HIMARS.
По-перше, вони використовують їх, щоб атакувати суверенну територію. По-друге, вони використовують їх для ударів по цивільним цілям, а не тільки військовим.
Additional Bradley infantry fighting vehicles, additional Stryker armored personnel carriers, precision aerial munitions, demolition munitions and systems for obstacle clearing, and various
Є велика різниця щодо касетних боєприпасів, які використовує Росія, та тих, що ми б могли надати Україні.
Так, за словами Олексія Резнікова, дана зброя суттєво допоможе нам у деокупації наших територій та збереже життя українських солдатів. Так, один касетний боєприпас виконує функцію кількох, що допомагає знищувати колони російської техніки і скупчення особового складу. Та попри це, міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch закликала США не передавати Україні касетні снаряди. На думку організації, передача цієї зброї неминуче призведе до довгострокових страждань цивільного населення. Не підтримали передачу касетних боєприпасів Україні, зокрема і уряди Канади, Британії, Іспанії. Виступив проти використання боєприпасів і уряд Німеччини. Проте додали, що у випадку України мова йде про захист та звільнення власної території.
Україна використовує боєприпаси для захисту власного цивільного населення та звільнення власної території.
Übereinkommen über Streumunition im Jahr 2010 beigetreten. Dann ist die Haltung der Bundesregierung, was diese Waffen betrifft, glaube ich, ausreichend dokumentiert.
Ми повинні пам'ятати, що Росія вже використовувала касетні боєприпаси у великих масштабах у незаконній агресивній війні проти України.
Anders als die Bundesrepublik Deutschland gehören die USA auch die Ukraine nicht dem Osloer Übereinkommen über Streumunition an.
Також ми переконані, що наші американські друзі не давали собі легко прийняти рішення про постачання відповідних боєприпасів.
Wir sind sicher, dass unsere US-Freunde die Entscheidung Lieferung entsprechender Munition.
Вищезгадані країни виступили проти надання боєприпасів Україні опісля заяви США. Вони є підписантами Конвенції про заборону використання касетних боєприпасів. Всього її учасниками є 120 країн. Проте ні Росія, ні США, ні Україна, а ще Китай, Індія, Ізраїль не доєднались до цієї угоди. Відповідно, не зобов'язані її дотримуватись. Проте порівнювати використання касетних боєприпасів Росією та Україною, на думку Івана Киричевського, недоречно. Росія зачасту обстрілює ними міста, зокрема Харків.
Відповідно, знаєте, в даному ракурсі порівнювати, як Росія використовувала касетні снаряди для знищення нашого цивільного населення, як ми, даруйте, будемо використовувати касетні боєприпаси для знищення русських мальчиків, які прийшли вбивати наших воїнів. Ну, даруйте, це питання, які не те, що не порівнювані, це дивно, що вони, в принципі, не опинилися в одній площині.
Окрім цього, на думку експерта, касетна зброя буде використовуватись в першу чергу на фронті проти техніки та укріплень росіян. А на півдні України густота населення менша. Та у районах, де ведуться активні бойові дії, цивільних фактично не залишилось. Також міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна не використовуватиме касетні боєприпаси у міських районах, а зони, де вона буде застосовуватись, будуть пріоритетними для розмінування. Ще Україна зобов'язалась не використовувати цю зброю на території РФ, вести чіткий її облік та звітувати перед партнерами про використання боєприпасів та їх ефективності.